У світі, де мало не кожен має доступ до камери і інтернету, історія білих плям мати не може за визначенням. Все фіксується. У стрічках новин, у соцмережах, у відео та коментарях. Звісно, часто буває, що правда губиться в морі фейків, здогадок і спекуляцій. Але знайти істину все ж таки можливо. Моє прізвище Руденко. З вами 556 мілітарне відео. Проект, який висвітлює цікаві відео з полігонів і фронту, з умовою, що ці відео опубліковані на офіційних сторінках Українських сил оборони. Є такий вислів: точка зору залежить від місця сидіння. І справді, події можна описувати по-різному, усе залежить від особистої позиції автора. Але коли йдеться про офіційні джерела, мова вже йде не про чиюсь персональну думку, а про голос самої держави. Звісно, війна вимагає обачності. Існують чіткі правила щодо того, що і коли можна показувати. Без зайвих сантиментів це дійсно можна назвати цензурою. Але коли вся територія країни перебуває в умовах постійної небезпеки ракетного удару, відповідальність за кожен опублікований кадр буквально рятує життя. Але тут парадокс. Сучасність диктує свої правила. І навіть репортажі про війну за існування держави як такої мають бути захопливими. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Снайперська пара 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Чечен і Бендер зафіксувала нестандартну поведінку ворога і провела його власну класифікацію. Спринтери – це ті, хто буквально рвуться вперед, влаштовуючи короткий, але шалений забіг до визначених позицій. Осліки – нав'ючені спорядженням і боєкомплектом солдати, які повільно сунуть вперед, щоб закріпитися на певній точці. Їх легко впізнати, до речі, за темною уніформою. І мухомори – одиночні розвідники-приманки, що перевіряють шлях буквально на собі. Вони вирізняються червоними смужками скотчу на шоломах. Мовляв, дивіться, я їстівний. Насправді, впродовж 10 днів Чечен і Бендер тримали під прицілом ділянку, яку противник намагався штурмувати буквально щодня. Інколи по 5 разів. Росіяни застосовували все, що мали – стрілецьку зброю, артилерію, навіть газ. Але жодна тактика не спрацювала. Підтверджено 15 ліквідованих цілей.
Почалася перша навала, так сказати. Коли спочатку вони навіть не знали, що ми там є.
Ну так повинно й бути.
Перші кілька навал вони бігали, ми їх щолкали як в тирі. Тому <laughs> да, вони навіть не здогадалися, але потім вже так десь на третю, четверту навалу вони вже почали розуміти, що десь хтось по ним працює.
Ну і почали думати, бо їхні оці Як колега каже, навали, вони почали бути більш розумнішими, вони почали працювати з різних сторін, і були іноді моменти, коли вони декількома групами заходили з різних сторін. Тобто ми працювали одночасно в різні сектори, в різні напрямки, по різних дистанціях.
Звісно, без людей нічого не працює, не їздить і не стріляє. Але рахунок на табло. І станом на сьогодні на полі бою панує його величність дрон. Фільм, який нещодавно було опубліковано на офіційній сторінці Національної гвардії України, це більше, ніж просто розповідь. Це глибоке занурення у світ високотехнологічної війни, де точність, швидкість і рішучість операторів безпілотних систем впливають буквально на весь перебіг воєнної кампанії. До стрічки увійшли інтерв'ю з командирами і бійцями загону «Тайфун», які розповідають про створення підрозділу, особливості бойової роботи, технічні забезпечення та взаємодію з іншими елементами сил оборони. До вашої уваги унікальні кадри з навчань та реальних бойових операцій. Кажучи просто, «Тайфун» запрошує за лаштунки.
Тайфун в першу чергу це про людей.
Це одна велика сім'я, яка створилась під час непростих часів і яка змогла об'єднати дуже крутих спеціалістів.
Це якась банда. Банда, яка росте, ставить перед собою нові задачі, і кожен в цій банді сам визначає свою роль і робить свою роботу. Бере і робить.
Ну, Тайфун це, мабуть, щось більше, ніж підрозділ. Це команда. Команда, яка чітко знає свою мету, чітко знає, в якому напрямку рухатися, щоб цієї мети досягнути.
Для мене Тайфун – це люди, однозначно.
Вона могла жити спокійно в Канаді, а натомість обрала фронт. Вона операторка FPV-дронів 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Вона точно знає, як це бути в окупації. І точно знає, як може бути, якщо в те чи інше місце прийде руський мір. Вона пообіцяла окупантам, що повернеться зі зброєю. І слова свого дотрималась. Вона не просто опанувала зброю, а навіть не звернула зі свого шляху після важкого поранення. Бо у неї є відповідні знання, вміння та мета. І все це варто поваги та наслідування.
Чому пішла воювати? Як працює FPV-команда на війні нового покоління? Що насправді означає бути жінкою на фронті? І що є насправді найважче? Яна Гровер, позивний «Мультик». Офіційна YouTube-сторінка 59-ї бригади. Це історія не про технології, це історія про вибір.
Надихнув, мабуть, мій батько, військовий Віктор Залевський. Він воює з 15-го року, в зоні бойових дій в АТО був і 22-й рік. Десь півтора місяця я прожила в окупації. І надихнуло мене конкретно саме те, що розмова з росіянами. Тобто, коли вони мені кажуть: "Дівчинка, ти не розумієш, ми тебе прийшли спасати", а я розумію, що з автоматами отак от ніхто не заходить спасати. Це був день. Нас зупинили росіяни, це була телевишка наша якраз в Херсоні. Ми ж закриті були в окупації з ними. І вони так зупинили, типу, що заходьте на кавуську. Ну, вони трошки розуміли українську мову. А у мене, ну, знаєш, типу, принцип теж вмикається. Давайте поговоримо на нашій. Вони трошки розуміли наше місто, знали. А я не звикла боятися.
Варто розуміти, що вся війна складається з маленьких протистоянь. І поки в небі йде війна дронів, на землі триває не менш жорстока боротьба. Рота вогневої підтримки 39-ї окремої бригади берегової оборони провела на Сумщині зухвалу операцію. Група бійців пронесла в тил ворога автоматичний гранатомет УАГ-40, попередньо розібравши його на частини. І коли наша піхота штурмувала ворожі позиції, то на окупантів чекав дуже неприємний сюрприз. Про деталі пригод УАГ в Росії, специфіку фронту на Сумщині, про те, чи є ідеальна зброя і чому без вправних та вмотивованих людей навіть найкраще озброєння нічого не варте, дивіться свіже відео на офіційному YouTube-каналі 39-ї бригади берегової оборони.
Під загрозою того, що її будуть штурмувати. І її на регулярній основі штурмують. Відповідно, тут з'являються такі нюанси, як рухомість позицій.
Йоу-йоу. Рівень, сука, на землі. У Курского вокзала.
Також, що дуже важливо, близькість річки на Херсоні, те, що села там розташовані на самій річці, вони дають часто асфальтовані дороги. Тобто до сіл часто можна нормально під'їжджати, попри мінування і тому подібне. Тут ми воюємо на ґрунтах, і тут більшу роль відіграє бронетехніка, те, що взагалі не типово для Херсонщини. Як і по всій лінії фронту, ви зараз можете чути, що вони працюють малими групами, 2-4 людини, іноді більше, і намагаються просуватися. Тут це спрощується для них наявністю лісів.
Після того, як гармати замовкають, на сцену виходять ті, хто може зробити і щоб було гучно, і парадокс, щоб настала тиша. Сапер – це не просто спеціальність, це щоденна дуель зі смертю буквально. Кожен знайдений і знешкоджений вибуховий пристрій – це ніби зняти палець ворога зі спускового гачка. І тут важлива не сила, а знання, витримка, техніка і навіть творчий підхід. Менше з тим, кожне місце ракетного удару, кожне місце падіння авіабомби чи снаряду потребує дослідження і розмінування. А кожен гектар розмінованої землі – це не просто статистика. Це поля, де знову можна буде щось посадити. Це ліси, які знову стануть безпечними. Є доволі старе і відоме співвідношення, що один день бойових дій – це як мінімум 7 днів розмінування. Станом на зараз вже зрозуміло, що саперам роботи вистачить не на одне десятиліття. Захисники незалежності, до вашої уваги.
Це така професія, яка потребує постійного навчання, постійно потрібно вдосконалювати свої навички, свої знання, тому що взагалі, як прописано, припустимо, в книгах, воно часом являється чуть взагалі іншим, тому що є в нас оті ж саморобні вибухові пристрої. Саперна робота, вона закінчується тільки фантазією. Тобто це от дійсно робота, яка потребує фантазії, фантазією замінувати або зробити якийсь саморобний вибуховий пристрій, або зрозуміти, що, можливо, тут зроблений саморобний вибуховий пристрій. Мене звати Вадим, я командир взводу розмінування. Виконуємо зараз завдання з розмінування механізованого.
Варто розуміти, що бойові дії – це не гра. І навіть за умов високого рівня підготовки та планування можливі втрати. Проте також варто розуміти, що повернення тіла загиблого бійця – це не просто данина поваги, це буквально питання іміджу держави як такого. Саме тому, окрім постійної роботи щодо обміну полоненими, ведеться і робота щодо репатріації тіл загиблих. Саме тому іноді евакуація тіла з поля бою перетворюється на спецоперацію. Нещодавно тактична група 8-го полку сил спеціальних операцій провела операцію, метою якої була евакуація тіла загиблого воїна Томаса Валентеліса, литовського добровольця з іноземного легіону ЗСУ. Томас загинув під час ворожої атаки. Його тіло залишилося в сірій зоні, де ворог облаштував одразу три позиції. Дістатися туди означало буквально зайти ворогу в тил. Після тижня планування та підготовки спецпризначенцям вдалося за кілька хвилин втілити задум в життя. Оператори ССО придушили вогневі точки, ліквідували кількох противників і під вогнем вивезли тіло до евакуаційної групи, яка чекала в безпечній зоні.
І коли десь в черговому анонімному телеграм-каналі ви прочитаєте щось про те, як Україна кидає своїх героїв, просто згадайте це відео.
Тіло іноземця знаходилось вже на логістичному маршруті і вже в міжпозиційному просторі, а з часом позиції противника все просувались і просувались, тобто тіло ставало все більше і більше в тилу противника. Розглядались різні варіанти. До цілі в пішому порядку було більше 10 кілометрів. Тобто туди дойти була не така проблема велика, як потім винести це тіло назад, так само безшумно.
Була поставлена задача витягнути полеглого військовослужбовця, який загинув під час контакту на ворожій території.
Я не втомлююсь раз у раз це повторювати. Сили оборони України – це гігантський організм, який є зрізом суспільства. Це сотні тисяч людей з різним життєвим досвідом, різними звичками, принципами. Людей, які вірять в різного Бога, чи не вірять в нього взагалі. Всі ці люди мають різне минуле і різні погляди на життя. Але всіх їх об'єднує головне. Вони зі зброєю в руках, хто добровільно, а хто через необхідність, захищають свою землю. І коли кажуть, що в армії є місце для кожного, то це точно відповідає дійсності. Інженери, механіки, медики, оператори дронів, будівельники, вчителі, журналісти. Кожен може знайти своє призначення. І дуже часто, вдягнувши однострій, люди не відмовляються від своїх знань та вмінь, а навпаки, використовують їх, щоб підвищити свою ефективність. Але шанс бути ефективним і займатися своєю справою є лише у того, хто зробить перший крок назустріч війську. Тобто знайде той підрозділ, де його чи її насправді чекатимуть. І саме для цього існує ця передача, щоб показати вам, яке розмаїття підрозділів, спеціалізацій та ролей існує в українському війську. Тож я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційних відео, які розповідають про реальну роботу реальних людей, таких як ви, таких, якими ви можете стати буквально завтра. Підтримуйте наше військо вподобайкою, коментарем, донатом, справою. Бережіть себе, бережіть тих, хто поруч. І до зустрічі наступного тижня.